Доброго вечора, шановні телеглядачі. Сьогодні у гості студії до нас завітала пані Оксана Швець, голова окружної виборчої комісії одномандатного виборчого округу номер вісімдесят чотири. Я вас вітаю, пані Оксано, в нашій студії.
Доброго вечора.
Звичайно, ми будемо говорити про вибори, адже наближається той день, коли кожен громадянин України зможе зробити свій законний вибір і проголосувати. Тож, пані Оксана, перше таке питання: як іде підготовка до виборів, чи все гаразд, чи готові вже усі дільниці приймати людей у неділю? Прошу.
Сьогодні можна з певненістю констатувати, що ми вийшли вже на фінішню пряму щодо підготовки та проведення виборів народних депутатів України дві тисячі дванадцять. В нашому окрузі є сто дев'яносто, сто дев'яносто дільниць, і загалом в нас на цих дільницях працює три тисячі триста членів дільничних виборчих комісій. Станом на двадцять друге жовтня зареєстровано дві тисячі триста офіційних спостерігачів, і також по дільницях у нас є цифра як двісті п'ятдесят залучених працівників. Це є цифра, тобто працівників на дільничних виборчих комісій. Підготовка щодо організаційних моментів, яка відбувається на дільничних виборчих комісій, триває, мабуть, буде тривати до самого дня виборів, тому що якщо виникають якісь організаційні моменти, вони, ми стараємося їх влагодити і вирішити негайно. В п'ятницю і в суботу відбулася зустріч окружної виборчої комісії з керівництвом Тлумацького та Галицького районів, де перебували представники органів місцевого самоврядування та керівники управлінь, які безпосередньо відповідають за організацію роботи дільничних виборчих комісій двадцять восьмого жовтня. Оскільки окружна виборча комісія знаходиться в, в Тис-, в місті Тисмениця, відповідно стосовно Тисменицького району, якщо виникають якісь моменти в організаційному моменті, ми їх вирішуємо в тісній співпраці з головою Тисменицької районної державної адміністрації і сільськими головами негайно.
Тобто можемо сказати, що все йде по плану і в неділю жодних ексцесів не буде, і кожен зможе прийти на дільницю.
Ну, ми е, з впевненістю, звичайно, що надіємося на це. Сьогодні о п'ятнадцятій годині окружна виборча комісія отримує бюлетені від уповноваженої особи Центральної виборчої комісії. І згідно графіку, який буде затверджений на засіданні окружної виборчої комісії, ми передаємо бюлетені дільничним виборчим комісіям згідно закону не пізніше двадцять п'ятого жовтня дві тисячі дванадцятого року, тобто це відбудеться у четвер.
Тобто сьогодні це мається на увазі у понеділок.
Так.
Побачимо, на кожній дільниці трошечки є новизна. Цього року рішенням Центральної виборчої комісії введено відеоспостереження на дільницях. Як це сприймається і тими людьми, які будуть працювати на виборах, і чи дійсно це, на вашу думку, покращить якість голосування і спричиниться до того, що голосування пройде об'єктивно?
Ну, першочерговим завданням для того, щоб вести відеоспостереження на дільничній виборчій комісії, звичайно, було для того, щоб провести дані вибори прозоро згідно закону України про вибори. Дане новшество сприйнялося різними членами дільничних виборчих комісій по-різному, але Провелося вже тестування за десять днів до виборів. Відповідно, ці відеокамери всі працюють, і в день виборів виборець може зайти на сайт Центральної виборчої комісії і спостерігати, як відбувається волевиявлення громадян на тій чи іншій дільниці нашого округу.
Ну, поговоримо зараз, напевно, про те, що найбільше хочуть знати люди. Прийде день, цей неділя, і кожна людина має прийти проголосувати. Чи не важко буде зорієнтуватися виборцю на виборчій дільниці, чи все буде просто зрозуміло, які бюлетні видадуть, чи є в списку, може навіть нагадайте про те, що можна ще перевіритися, зрештою, чи є той виборець у списку. Тобто, чи не буде якихось організаційних проблем, щоб виборець, який прийде на дільницю, не жалівся на те, що надто складно організовані ці вибори?
Ви знаєте, передбачити таке неможливо. Звичайно, що виборець зараз може будь-коли прийти чи звернутися до дільничної виборчої комісії, перевірити себе в списку, написати заяву, або безпосередньо може звернутися в державний реєстр виборців, відповідно в Тлумацькому, Галицькому чи Тисменицькому районах. Це є першочергове право громадянина України як виборця. Стосовно того, коли виборець прийде на дільничну виборчу комісію для того, щоб проголосувати, в нього буде два бюлетеня, відповідно, в одномандатному та багатомандатному округах, відповідно кандидатів, які йдуть до, до, до Верховної Ради України, і політичних партій, які зареєстровані були в Центральній виборчій комісії.
Може, ще раз нагадайте нашим глядачам, які підуть голосувати в неділю, з чим повинна прийти людина в неділю на вибори, щоб їй не вказали на двері і не зробили певне зауваження, що відсутній якийсь документ. Тобто, що повинен мати кожен громадянин України, який в неділю переступить поріг виборчої дільниці, для того, щоб дійсно здійснити свій вибір і змогти проголосувати?
Тут новшеств в даному випадку немає. Звичайно, що громадянин, який захоче здійснити волевиявлення, він повинен мати паспорт, паспорт громадянина України або інше посвідчення, що ну, підтверджує, що він є громадянином України. На кожній дільничній виборчій комісії є інформаційні плакати, які роз'яснюють порядок голосування на даній дільниці. Тобто, якщо виборець зможе зайти на дільницю чи до голосу, до двадцять восьмого жовтня, будь-коли він може зайти, чи в день голосування він може безпосередньо ознайомитися з цими фактами, як він має правильно проголосувати. Ну, відповідно, звичайно, що це має бути паспорт громадянина України. Якщо його немає, то там вказані інші, ну, тобто, які є докази того, що це є громадянин України.
У разі, якщо з суботи на неділю буде переведена стрілка на годину назад, перейдемо на зимовий час. Чи не вплине це якось на виборчий процес? Тобто, ще раз запевніть наших глядачів, з якої години розпочнеться голосування і коли воно завершиться.
Виборчі дільниці розпочин... Виборчі дільниці розпочинають свою роботу о восьмій годині ранку і завершують роботу о двадцятій годині вечора. Відповідно, годинник, це вже знають всі, годинник буде переведено в ніч двадцять сьомого на двадцять восьме. Отож, громадянам України просто треба прослідкувати, в якій годині дільниці відкриються і яка година буде в них на годиннику. От і все.
Але ми можемо сказати, що все підготовлено для того, щоб кожна людина мала час проголосувати, і щоб не було так, що при закінченні голосування ще хтось має бажання зробити свій вибір, а дільниці вже зачиняються. Чи будуть робити якісь такі е, додаткові хвилини праці, чи це ті, дійсно суворо закриється рівно опівночі?
Ні. Це суворо, тому що в законі України про вибори чітко прописано, якщо станом на двадцяту годину відповідно ще перебувають виборці на дільниці, член дільниці може вийти за межі дільниці, може запитатися, чи є хтось, хто не виявив волевиявлення як виборця, і зачиняється рівно о двадцятій годині дільнична виборча комісія зачиняється, проте якщо виборці залиш-, залишилися на цій дільниці, вони ще мають право проголосувати.
Ну, що би ви порадили нашим людям, зрештою, для того, щоб не виникало ніяких проблем і питань щодо організації голосування, тобто, все-таки, як себе людина повинна вести, чи це зручно приходити всім людям в один час, чи все ж таки є день для того, щоб піти проголосувати?
Ні, звичайно, що це її день. Зручно чи незручно, це кожен обирає виборець, але єдине, що просто хочу звернутися до кожного виборця України, що він прийшов і здійснив волевиявлення як громадянина України і проголосував. Якщо виникають питання у виборців, нехай вони телефонують до окружної виборчої комісії, нехай вони телефонують у реєстр, у реєстр виборців і зразу, якщо є виникають якісь моменти, нехай вирішуємо ми, тому що залишився останній тиждень до виборів. І ці моменти треба всі вирішити, щоб кожен громадянин України міг прийти і здійснити волевиявлення.
Як зможуть проголосувати люди літнього віку, ті, яким важко прийти на дільниці, які змушені по деяких причинах голосувати в себе вдома? Це, зрештою, дуже важливо, адже багато є таких людей, які не зможуть в неділю самі прийти на виборчу дільницю.
Знаєте, згідно закону України про вибори дві тисячі дванадцять, керуючись статтею вісімдесят шість, чітко прописано, людина, яка за станом здоров'я чи за віком не може проголосувати, вона власноручно або за допомогою іншої особи може написати заяву на дільничну виборчу комісію, але відповідно це має бути підкріплено медичною довідкою, тобто довідкою медичної установи.
Угу.
І дану дов-, дану заяву може виборець написати до дільничної виборчої комісії до двадцятої години вечора п'ятниці, перед виборами.
Тобто в п'ятницю останній день, коли людина може подати цю заявку для того, щоб в неділю не було жодних проблем і можна було проголосувати.
Для того, щоб дільнична виборча комісія включила її у список, у витягу з виборців, списку виборців.
Ну що ж, я вважаю, що ми будемо тримати е, руку на пульсі всіх подій і будемо інформувати наших глядачів про те, як і проходить і підготовка до самих виборів, і зрештою, як і буде відбуватися і голосування у неділю двадцять восьмого жовтня. Я вам дякую, пані Оксано, що ви знайшли час, попри е, дуже напружений графік, і завітали до нас в студію.
Дякую вам.
Сподіваюся, що вибори пройдуть успішно і кожна людина зможе зробити свій вибір. У нас в гостях в студії була пані Оксана Швець, голова окружної виборчої комісії одномандатного виборчого округу номер вісімдесят чотири. До нових зустрічей.